Уманська громада постійно підтримує та допомагає Збройним силам України. Вчергове за кошти міського бюджету для воїнів Уманської ТрО придбали та передали десять «Mavic» із тепловізорами та додатковими акумуляторами і п'ятдесят комплектів F P V-дронів.
Ми вам надзвичайно вдячні. Вам міцного-міцного здоров'я, витримки, мужності і знати, що ми віримо в вас і любимо всі вас.
Окрім цього, міський голова Ірина Плетньова вручила захисникам нагороди.
Служу народу України. Ми щодня чули про а, ваші подвиги там на передовій. Нам надзвичайно важливо, щоб ви відчували тил тут в нас в місті. І ви знаєте, що волонтери, які сьогодні тут присутні, бізнес і влада, ми працюємо всі разом. Всі разом для того, щоб ви відчували надійний тил у вас вдома. І це вже не перша передача таких подарунків вам. Я думаю, що кожен з вас знає, що це таке. І ми на цьому не зупиняємось. Слава Україні! Героям слава!